Значить, дивіться, який результат. Я подивилася мультик, який Люся зробила в нашому чаті. Налила колпачок баньо у тазик. Ну там буквально, може, трьохлітрова банка води гарячої. І опустила ноги. До цього думала записатися на педикюр і піти на педикюр. Коротше, п'ятнадцять хвилин я опустила ноги, п'ятнадцять хвилин чекаю. Залізла в воду, в воду рукою і почала п'ятки свої якби шкрябати. Мама мія, там скільки лахміття, думаю, боже, чому в мене такі п'ятки, прям ужас один. Короче, я винімаю ногу і починаю ну, кам- камінцем її терти. Ви не уявляєте, скільки, во-первых, від п'ятки відпало всього, а потім у мене грибок є на, на ногтях. Ну, я ж не можу сказати, що прям все затягнулося, але я, ну, я Каті показувала ногу на другий день. Вона, кажу, Катя, от п'яточку погладь мені. Вона була як яєчко. Усе буквально відстало. І ноги, ну дійсно, так, знаєте, от пам'ятаєте відчуття, коли ви йдете з педикюра? Легкость. Точно так. Зразу чоловіка посадила, ту воду вилила, чоловіка посадила, те ж саме. Поотпарювалося все, все познімалося. Легкість така гарна. Ну просто супер.
А ноги потом смывали водой после баньо?
Мені сподобалось. Ні,
Нет,
Ні.
нічим не смивала.
оставляли.
Е, Дивіться, до речі, супер.
Я просто витерла і все. Дякую, гарно.
Дякую тобі, Люсічка.
До речі, супер працює і в косметичному
Да, гарно, супер працює.
Баньо в нас клас.
плані, да?
Капелька йде на тарілку, допустим.
Ні, ці, що ви знімаєте.
У мене ложка антижира, ложка моючого і ложка баньо.
Платочок.
Ви туди вже перемішали.
Я це все туди добавляю, добавляю води туди.
А, в саму бутылочку.
І просто буквально, вон у мене стоїть возле раковини оця бутилочка із, ну, із розбризкивателем. Я беру тарелку, так раз, нажала і все. Но самое интересное, це ж Люся мені принесла е, каталог і розказує: Люся, посуду миє, ну, ну вообще супер. Не буде нічого на посуді. Я думаю, ну ладно, Люся, розказуй. Мені перед, як, щось у мене якийсь праздник був, я думаю, треба посуду всю замочити і всю посуду помити, тому що коричневі тарілки, а там такі розводи, як футбольний м'яч, короче. І оці, ну, рисочки оці, постійно туди, короче, надо мені, да. Ну, я, значить, ладно, думаю, так і быть. Антижир у мене був і для посуди. Я тоді баньо добавила, розвела і мию. Потім думаю, так, треба тарілки ж помити. Беру тарілки.
Думаю, не поняла. Нема нічого. В тарілки ре- реально усі чисті. От оці е, в- в- впадінки на тарілках з тої сторони, вони всі чисті, нема нічого абсолютно. І це ж наскільки, е, дивіться, е, десь уже, наві- мабуть, е, ну, мабуть, рік уже, да, Люся? Я рік уже підписана.
Угу, да.
Перше замовлення в нас було, це антижири, до сих пор рік. Рік. Оце в мене конкретно рік. І ще, ну, вже закінчується, вже там капелька осталася, але рік я користувалася. Якщо взяти оці всі препарати, е, якими ми користувалися, порахувати гроші за рік, то це виходить, ну, копійки, мелочь, дешевше, чим просто постійно брати і хімію.
Дешевше. Я ж кажу, ну якщо... Дівчатки, ну ось доказ тому це
Дякуємо, що подивилися відео.